Невзирая на то, что нам с Димой всегда восемнадцать, все-таки я бы хотела задать тебе, Дима, вопрос. Как ты отметил свое двадцатилетие?
Поліна, скажу тобі чесно, пам'ятаю, як я відмітив шістнадцять років.
Давай.
В цей день відбулася така подія, після якої пам'ять моя почала працювати трошки гірше. І тому двадцятиріччя, на жаль, я пам'ятаю фрагментами. Пам'ятаю схід сонця, пам'ятаю, гості лежать. А далі провал.
А дальше провал. Дим, а у меня, как обычно, м, к- схема элементарная. Лимузин, фейерверк, ресторан, куча друзей.
Поліна завжди цю штуку розповідає, коли знайомиться з якимись новими чоловіками, і каже, що це її заповітна мрія. А взагалі-то зазвичай день народження святкує скромно, сама вдома з пляшкою шампанського і з сигаретою. Боже мой, коли же я знайду його? Гурт Green Grey відсвяткував двадцять років. Ось до чого ми все це вам ведемо. двадцять років – кругла дата, особливо якщо це час, коли ти на сцені ковбасиш ракешник.
Колись моментальну та довгу славу Грінам напророчив водій таксі, який за сумісництвом виявився і нумерологом. Добрий дядько навіть не взяв у голодранців грошей за поїздку. Мабуть, знав, що, святкуючи свій двадцятий день народження, хлопці із дивакуватою назвою Green Grey із вдячністю його згадають. У дев'яності Гріни буквально розірвали музичний простір. У часи Тані Буланової та недороблених кліпів на території А музика Green Grey була дійсно революційною. Здається, ще не так давно ми усі наспівували «Подождем, под дождем». Аж тут виявляється, що улюблені шибайголови розміняли вже п'ятий десяток, та як поважні мастодонти приймають вітання від колег на ювілейному концерті.
Очень энергичная банда, действительно. Они вот начали в свое время очень с такого совершенно другого качества, которое на тот момент вот еще в стране не было.
Мурик та Дизель, звісно, вже звикли до розмов про те, що вони завжди випереджали свій час. Хоча, на їх думку, уся справа в тому, що пострадянський музичний простір десь загальмував у своєму розвитку.
В принципе, там девяностые годы, можно сказать, это практически шестидесятые годы, э, а сейчас мы находимся примерно в семидесятые годы, а если взять, сравнить их с э, Евро- Европой и Америкой. Поэтому семидесятые были благодатная почва для вот, э, клубного бизнеса, для open-air. То есть, и вот мы сейчас это же видим у нас в стране.
Скористатися цією ситуацією вирішив і сам Дизель. Сьогодні він є президентом вітчизняного музичного фесту Summer Sound. Тож найзірковіший володар дредів поділився із поп-конвеєром особливістю цьогорічної програми.
Открою вам секрет, что вот буквально э, сегодня мы вели переговоры с э, Вудсток, польским э, фестивалем. Они хотят у нас на площадке провести Вудсток в этом году.
А основная идея Summer Sound, э, раньше, если мы ставили на суперзвезд, которые собирали э, аудиторию на концерты сами, то се- в это, сегодня мы ставим именно на студентов.
Ідея проста: студент — найбільш вдячна аудиторія для фестивалю. І хедлайнером для нього є не розкручений європейський бенд, а море. А враховуючи те, що Summer Sound відбувається під Одесою, схема мала б бути безвідмовною. Однак прибутки від проведення подібних заходів в Україні свідчать про дещо інше.
Фестиваль окупаемый, это такое, конечно, из области фантастики. Если говорить о тех, кто делает в людях фестиваль, это скорее люди, которые м, больше занимаются благотворительностью.
Ну а поки Дизель займається своєю музичною благодійністю, Мурик з головою поринув у сольний проект М Р К. До того ж, він готує непогану музичну зміну в обличчі свого двадцятирічного сина, який, подейкують, зовсім скоро зможе тягатися із зірковим татом. От вам і відповідь на питання, чим займалися Гріни останні роки. Тут ПОПконвеєр залишає вас наодинці із вашими власними спогадами про Green Grey та вкотре приєднується до усіх привітань.
Двадцяточку відтоптати — це треба вміти. В них вийшло. Сподіваюсь, ще наступну двадцяточку так само драйвово відтопчуть. Тому з днюхою, пацани, heavy metal.
На самом деле мы находимся на середине пути. Ждем вас всех на, на второй половине нашего пути.
На экваторе, на экваторе.
Да.
Мы на экваторе.
Все, респект, уважуха.
Респект, уважуха, мир.